Всім великий привіт! Вітаю вас в Аврора, вітаю вас на своєму каналі. Зараз оці картини, чорне полотно, вони йдуть в акції. Дуже хороша знижка, 229 гривень, була 279. В іншому магазині дивився 300 стоять такі картини. Але, на жаль, соняхи забрали. Я так хотів соняхи взяти. Ну, добре, я думаю, що ще будуть. Оці звичайні по 169. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Я вам дуже-дуже вдячен. Так, дивіться, які колонки портативні. До комп'ютера дві штуки. Зараз по 149 гривень. Ось такий тримач для смартфону. Зараз в акції він 49 гривень. Підставка для планшета теж хороша річ. Хто користується планшетом. На кухні, коли щось готуєте, можна таку підставку використовувати. 22 гривні вона зараз. Теж ще одна підставка для смартфона або планшета. Зараз зі знижкою 19 гривень. Можливість зекономити 10 гривень, була 29. Хочу вам сказати, що оці от шнури набагато якісніші, ніж ось такі звичайні пластикові. У мене от такий шнур є, я купував його вже дуже-дуже давно, він же в мене четвертий рік служить і ніде не переламався. А ось такі пластикові я міняв дуже часто. Вони зараз по 69 гривень, були 99, кому потрібний, придбайте, не пошкодуєте, будете довго користуватись. Навушники вакуумні по 29 гривень, були 69. А ось такі я знайшов навіть за 19 гривень, були 69. В акції щітки браші. Ось такі можна придбати масажні зараз за 39 гривень. Ось такі гребінці також зараз в акції по 19 гривень, можливість зекономити 10 гривень. Кольори в асортименті. Ось такі масажні щітки невеличкі зараз теж в акції, кольори в асортименті були 119, зараз 69 гривень.
Я думала над тим, який мені купити одне таке.
В акції ось такі заколки для волосся.
А тепер тут нема, капець. Чому завжди все, що було позавчора, а сьогодні вже нема?
Ось такі обручі для волосся зараз можна придбати за 12 гривень. Невеличкі щітки по 29, були 39, можливість зекономити 10 гривень.
О, давай кожні такі малесенькі.
Ось такий цікавий гребінець, котяча лапка з паєтками. Зараз також в акції 49 гривень. Акція на годинники, кольори в асортименті зараз 61 гривня.
Дивіться, які гарні масивні чоловічі. Чоловічі по 79 були 99 гривень. Ангели крила, крила ангели.
Скільки?
І зараз ось такі вийшли, з'явились в Аврорі масажні щітки для миття голови 59 гривень. В акції мило Classic Grand Charm Maxi велике за вагою 125 грамів, по 15 гривень полуниця, лайм і манго. Також зараз можна придбати дуру, морські мінерали, 2 в одному. В акції фарба від Ecmicolor Рябіна по 49 гривень. Фарба для малювання, для фарбування волосся 64 гривні палет. В акції зараз ось такий гель для вмивання 59 гривень. І цієї ж фірми матуючий, здається, да, для жирної комбінованої шкіри 88 гривень крем. По 39 гривень ось такі маленькі туалетні води, водички 39 гривень, були 49. В акції ось такі туалетні води 50 мл, до речі, непогані аромати. Мабуть, зараз до Дня Святого Валентина багато акцій на туалетні водички, і чоловічі, і жіночі, парфумовані по 77 і по 84 гривні бачу. Чоловічі по 99 та по 69 гривень. Є відкриті, можна понюхати аромати. Великий дезодорант Old Spice 139 гривень. В акції гелі для душу кремові по 29 гривень 300 грамів. Аромати в асортименті. За 88 гривень можна зараз придбати Рексону спрей та 77 гривень фан. За 55 гривень кулькова жіноча Рексона антиперспірант. 59 гривень кулькова Нівея антиперспірант. 29 гривень гель для душу душка. До речі, дуже хороша ціна, зверніть увагу.
Дивіться, який цікавий з'явився крем для рук в Аврорі, гліцериновий, пантенол, молочні протеїни від торгової марки Шик. Іде пляшка з дозатором, велика, до речі, вага 200 грамів, зараз 64 гривні. За 55 гривень можна придбати ось такий гель-пілінг для ніг. Ось такий захисний крем для рук з олією маракуї 29 гривень. В акції зараз маска для обличчя антивугрьова з вугіллям 25 гривень. Великий вибір масок, тканевих масок для обличчя. І от зараз дуже хороша ціна, вони по 15 гривень. В акції шампунь Шаума 74 гривні. Шампунь Head & Shoulders в Аврорі зараз можна придбати за 129 гривень. Бачу, з'явилась новинка. Ось така бальзам для губ від торгової марки Himalaya 10 грамів. Давайте проскануємо, яка ціна, тому що без цінника висить, зволожуючий. Бальзам для губ містить суміш олій какао з натуральними оліями манго. Ціна такої новинки 55 гривень. Багато з'явилось спонжів для обличчя по 49 гривень. А ось такий набір спонжів можна придбати дешевше 34. Ось такий набір пензликів. Зараз також він йде зі знижкою. Ось такий набір пензликів також зараз в акції. Мацюпоньки. Ось такий засіб для очищення труб в гранулах 46 гривень, 250 грамів. Для миття підлоги Містер Пропер по 119 гривень. Дивіться, а ось такий засіб для миття підлоги, тут також літр, лаванда, фіалка, лимон можна придбати за 36 гривень, зараз в акції. Ще з'явилася ось така новинка, це йде такий поліроль для мебелі 500 грамів, 39 гривень, можливість зекономити 10 гривень.
Засіб для чищення ванн універсальний 500 грамів 59 гривень. В акції ароматичні спреї. Аромати, бачу, дуже-дуже багато різних ароматів. Орхідея, океанський бриз, солодкий цитрус та імбир. Зараз 36 гривень. Кисневий відбілювач, білі вітрила 200 грамів, для білої білизни 24 гривні. В акції Ariel 10 штук в упаковці. Колор 187 гривень. Також в акції капсули Savex для прання Колор в упаковці 10 штук 109 гривень. Капсули для прання Сіла, Колор та універсальні по 109 гривень. Капсули Перволь Колор 12 штук в упаковці 169 гривень. За 34 гривні можна придбати пральний порошок Wash and Free вагою, скільки тут 400 грамів. 34 гривні порошок для прання Гала Автомат 300 грамів. За 79 гривень кондиціонер-ополіскувач для тканини 900 грамів Savex. В Аврорі Фейрі півлітровий лимон можна придбати за 62 гривні, подорожчало. А ось таке Фейрі вагою 450 грамів 55 гривень. 24 гривні коштує рідина для миття посуду Лімон Фреш 500 грамів. Акція на сарму. Сарма зараз в Аврорі по 39 гривень, вага 450 грамів. Екологічне. Так, 500 грамів. Мийний засіб для посуду 14 гривень 500 грамів. Для миття посуду Friends по 24 гривні 460 грамів. Підставка для зубних щіток та для зубних паст. До речі, можна використовувати також для канцелярії. Зараз 29 гривень.
Ось такі мильниці, зараз також в акції 17 гривень. Полиця в ванну кімнату на двох присосках 24 гривні. Ось такі кошики з'явились для дрібничок, вони зараз в акції по 15 гривень. Ось такий кошик можна придбати за 39 гривень. Ажурні, також в акції, але вони йдуть без кришки, 29 гривень. Так, поставили в акцію ось такі всі маленькі круглі кошики для дрібниць по 9 гривень. Були по 12, по 17 та по 19 гривень. Зараз можливість їх придбати по 9 гривень, будь-який. Мильниці на присосках, а давайте одну присосимо. Ось так, вона буде триматись. Ну, тримається. 9 гривень. Ось такі красиві, зараз 24 гривні. Також на дві присоски йдуть. Кольори в асортименті. Пакети для сміття 34 гривні, можливість зекономити 10 гривень. І мої улюблені з ароматом лаванди із затяжками. Буде пахнути те місце, де ви їх положите, поставите. В акції набір віскозних серветок 3 штуки в упаковці 36 гривень, да? Чи це не вони? 10 штук, це ось ці. Ось вони. 10 штук, віскозні 36 гривень. Ось такі 5 штук можна придбати за 19 гривень. Вологопоглинаючі серветки 5 штук упаковці 69 гривень. Губки кухонні, набір з 5 штук 16 гривень. Дивіться, які гарні гачки з'явились в Аврорі, вони зараз по 44 гривні. Металеві гачки, набір з 3 штук 27 гривень. 34 гривні дуже цікава мильниця. В акції зараз ось такі великі кошики. З одної сторони дерев'яна ручка, з іншої ось така звичайна.
Непогана штука. Ось такий кошик, короб, можна сказати, да, для порошку. Пересипати сюди порошок. Сітка для раковини, досить непогана штука, 29 гривень, металева. Трос для білизни 20 метрів, 19 гривень. Зараз поставили в акцію набори, цей набір підніжки пральної машини противібраційні, 77 гривень. Ну що, хочу сказати, що поставили ось ці салатники зараз по 29 гривень, були вони по 39, це хороша ціна, хороша знижка, можливість зекономити 10 гривень. Ось таке велике блюдо і для тортика, і для піци 139 гривень. Ємність для сипучих 39 гривень зараз в акції. І ось такі по 27. Кухлі для пива по 59 гривень. Келихи для вина 34 гривні, також можливість зекономити 10 гривень. Так, ось така новинка з'явилась, досить непогана, цікава форма, інтер'єрна, інтер'єрний дизайн вази. Також вона зараз в акції.
Лови суперпропозицію від Аврори.
Склянки по 29 гривень на 250 грамів. Блюдо для торта 155 гривень, воно йде в коробці запаковано.
А, он воно що. Ну тоді наступного разу йдемо в Авзу.
І поставили зараз ось це блюдо скляне, також зі знижкою 99 гривень. Ніжний колір тарілка обідня від Люмінарк зараз 55 гривень. Тарілка десертна Люмінарк 44 гривні. І ось така салатничка 49 гривень. 64 гривні ось така чашка сердечка.
На потрібне. ЗСУ. Купуй машинки та бери пульт війною. Відбудуємо Україну разом. Подробиці на Аврора.ua. Швидко каса. Допомога з розрахунком. Звертайся до працівників магазину.
Ну що ж, я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого.